Поранив 12-річну дитину з пневматичного пістолета. Хлопчика доставили до лікарні. Перебіг випадку хуліганства на Косівщині Кирил Вірязкін перекаже.
Інцидент трапився у селі Кобаки. Тамтешній мешканець подзвонив в поліцію та повідомив, що невідомий вистрілив у його автомобіль та поранив неповнолітнього сина у плече.
Правоохоронці встановили, що постріл здійснили із пневматичного пістолета. В ході оперативних заходів поліцейські встановили особу зловмисника. Йдеться про 57-річного мешканця цього ж села.
Правоохоронці провели обшук у домі підозрюваного. Там знайшли та вилучили два пневматичних пістолета та балони СО2 до них.
Від проходження перевірки на стан алкогольного сп'яніння чоловік відмовився. Слідчі Косівського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство. Поліцейські призначили експертизи, за результатами яких буде надано остаточну правову кваліфікацію діям фігуранта.
Максимальне покарання за такий злочин – позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.